Гучна коляда та сотні колоритних персонажів. У Тернополі ювілейним 15-м парадом вертепів прославляли народження Христа. На сцені пастушки й царі, янголи й чорти, символічні та сучасні образи. Загалом виступили близько 600 учасників із 29 колективів. Приїхали гості з різних куточків області, зокрема й вертеп села Жабинці, що на Чортківщині.
Ми цього року другий рік. Перед тим нам не вийшло приїхати, але цей рік ми зібрались і всі дружно приїхали.
У Жабинцях до вертепу ставляться з особливою пошаною. Репетиції розпочинають ще за 2 місяці до різдвяних свят, а всі костюми від тканинних шат до металевих елементів виготовляють власноруч. Учасники кажуть, головна мотивація – зберегти унікальну традицію та подарувати людям справжнє свято.
У нас ця традиція вже існує понад 70 років. Це ще починаючи десь, певно, з 40-х, 50-х років. У нас в селі Вертеп кожного року на Різдво. Ми не пропускаємо ні одного року, ходимо з хлопцями, молодь, збираємось і в кожну хату заходимо і розказуємо, прославляємо новонародженого Ісуса Христа.
Організатори фестивалю кажуть, за 15 років парад вертепів став не просто подією, а впізнаваною різдвяною традицією Тернополя, яка щороку об'єднує рекордну кількість театралів та глядачів.
За ці 15 років виступило близько, не знаю, театралізованих шоу було близько 300 на цій сцені. І ми щасливі, що з кожним роком фестиваль набирає все більших і більших обертів, і Тернопіль стає такою столицею якраз вертепного мистецтва і театрального.
Уже 13-й рік поспіль до фестивалю долучається й молодіжна організація «Богослов», що діє при парафії Івана Богослова. Їхній вертеп з акцентом на класичну різдвяну історію.
Ну, у нас більше йде такий старовинний вертеп. Про війну ми не сильно в цьому вертепі. У нас є інші вертепи, в якому ми розказуємо за війну. Але в цьому ми більше хочемо розказати про новину, що народився Ісус.
Напередодні параду вертепів у місті відбувся ще й фестиваль «Нова радість стала» – свято автентичної коляди, яке зібрало майже 3 десятки гуртів. Тож організатори впевнені, доки живуть наші традиції, українська культура залишається непереможною.